Вітаю вас із Йосеміті, парку, який входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У цьому відео ми будемо ночувати в кемпінгу, досліджувати гірські долини, підніматись високо в гори і милуватися водоспадами, які, між іншим, вважаються одним із найкрасивіших у світі. Тож заварюйте кавусю і вмощуйтесь зручніше.
Добрий раночок, добрий сніданочок. Починаємо нашу подорож з сніданку. Так, саме сніданок в американському стилі. Я вам зараз покажу, як виглядає американська dine-in, що ми замовили. Мені дуже подобається американська така особливість, що ти замовляєш одну каву і вони постійно її рефілять безкоштовно. Тож давайте пробувати. Дуже в американському стилі. Я так хотіла поснідати в такому місці.
Заходимо і бачимо довгу барну стійку, шкіряні червоні сидіння, ретро-атмосфера. До речі, у нас в Дніпрі був заклад Melrose. Хто пам'ятає? Ну просто один в один. Ну і, звісно, їхні славнозвісні здоровенні порції. Можна однією стравою сито поїсти на цілий день.
Так, друзі, ну що, робимо коротенькі, швидкі висновки про цей заклад. Мені дуже сподобалося, тут було смачно, тут сервіс на високому рівні, постійно питають, як справи, постійно щось уточнюють, підливають каву, дуже часто підливали, спитали, чи хочемо ми каву. Тому, будь ласка, feel free to come.
Ну як грандіозненько? Це ми вже заїхали в національний парк, але про нього я розкажу трошечки згодом. Наступна зупинка – це кемпінг.
Боже, мені так подобається! Це мій перший кемпінг. О, вау! До мене тільки зараз оце доходить ця хвиля того, що я приїхала на американський кемпінг. І я тут перший раз буду ночувати в лісі. У нас був план сьогодні приїхати, почилити, нікуди не спішити, прогулятися, попалити вогонь. І вже завтра у нас буде активний день, це хайк. Розказую швидко специфіку місць закріплених. Ви бронюєте за півроку кемп. В цьому кемпі знаходиться ось такий ось bear box, тому що ведміді проходять прямо повз вас, і вони дуже хочуть поласувати людською їжею, тому потрібно ховати, бо це безпека. Далі у вас є ось такий ось стіл і мангал, де ви можете готувати для себе їжу. Все. І ви розбудовуєте своє місце, розставляєте палатки, кресла. У вас тут купа сусідів. Подивимось, як живуть сусіди. Що в них тут цікавого.
Бачите, як люди собі розставили біля вогнища. Ввечері тут буде ніч, нічого не видно, ніякого освітлення. Он, дивіться, хтось ліхтарики повісив.
А таке питання, а чому ми туди складаємо косметику? Типу, медвідь може...
Тому що воно все, все, що має запах, е, при- зубна паста, косметика, там, lip balm, то що на, на губи.
Ага.
В- Воно все пахне, і ведмеді в- відчувають і приходять вночі, намагаються.
Тобто вони можуть до нас в палатку чисто теоретично прийти?
Може, да. В теорії може до палатки, але зазвичай люди залишають себе там в, в машині, вони в машину вламуються.
В машину?
Да, в Йос- в Йосеміті є така штука, що люди, типу, залишають донати в машині, а потім їм е, цілий медве, ведмедь е, виламують всю машину просто, щоб поїсти пончики. Які, пончики, які коштували там десять баксів, а машину ремонт, яка коштує там п'ять тисяч.
Медведі люблять пончики. Йдемо. І все ховаємо сюди.
Пішли.
Ліс. Так пахне, шишечки лежать. Ну просто краса. Я вам не можу передати. Передаю вам запах лісу. А зараз буде обзор туалету. Жіночого.
Це що, якесь біде? Чи що це? Це якесь біде.
Огляд туалету. Ну, в цілому, в кемпінгу. В цілому, в кемпінгу нормальні туалети. Так, а що там мої друзяшки? Подивимося, подивимося.
Може вам це полити паливо?
Ні, ні, будь ласка, це ж весь інтерес.
Я знаю, з чого це практикую з нуля, тому що бувають кемпи, де в тебе нічого нема, а дрова сирі. І нічого не виходить.
А, і тобі треба
І, і тобі треба прям
вміти цю хрень робити.
класно робити. Да. І ці всі практика це все.
У нас тут взагалі немає зв'язочку. І ми виявили, що на айфоні є така штука, як називається Satellite. Ану, покажи. Оп, Satellite і... Ану, покажи, як цей.
Пшум, пшим, пшим. І тоді можна відправити повідомлення. Ту-ру-ту-ту.
Приємне.
Так, що там готують у нас? Починаємо готувати. Смачно?
Дуже. М-м. Гарячий дуже.
Скажіть, красиво світить сонечко. Захід сонця. Кемп.
Всім дякую, що додали в чаті. Я дуже радий з вами, з вами привітатися.
Яка чарівна атмосфера! Вогонь палає серед лісу, яскраво сяють зорі, навколо лунають звуки природи. Ми ще трохи насолоджувались цією миттю і вирушили спати.
Добрий раночок. Я вам знімаю зі своєї кімнати нічної. Ми вже прокинулись, подивимося, що там на вулиці. На вулиці Іра.
І щебечуть пташки.
Ви ведмедів вночі чули?
Чули, чули.
Чули? Ведмедів.
Щось точно, щось там шоколадку вночі їло, я чула.
Да.
Так хрумтіло і шаруділо на вухо, я аж прокинулась.
Я просто хотів поїсти.
Та тиву! <laughs> А я думала, що то якесь маленьке звірятко.
Швиденько готуємо сніданок, робимо канапки та вирушаємо на хайкінг.
Що, ми вже готові брати Йосеміті хайк! У-у-у! Зараз десята сорок. Я така щаслива. Подивимось, що зі мною буде через півгодини.
Да, хайк у нас епічно почався і спойлер екстремально завершився.
Фу, я перетнула ту страшенну річку, ту водойму. У мене натрусилися руки, вже стабілізувалися, але я перемогла себе. Я собою пишаюся. Вау! Ну, подивіться на це. Мабуть, це варте того. Ой, і це тільки початок.
Вау, відчувається як водопад.
Щоб ви розуміли, до цього я уточнювала, чи побачимо ми якісь водопади. Але ні, на цьому хайку не мали бути ні водопади, ні річки. Тільки краєвиди з озерами. Але природа вирішила по-іншому.
Солідно, я хочу сказати. Хайк дуже, дуже, дуже вражаючий. От ми тут йдемо півгодинки, але воно того варте. Але я вже пройшла під водою, я вже нирнула під сніг повністю ногою. Тобто такий хайк з пригодами. Хоч би мені дойти зі мною було все в порядку, боженька, будь ласка, <laughs> вбережи мене. Е, видно, що тут сьогодні перший день літа, до речі, і тут перший день весни. Все тане і дуже багато ось таких ось річечок, ну не річечок, струмочків, які стікають з гір. Пробую подивитися до кінця гори на топ. О, ще покажу.
Не видно. Не бачу.
Так, ну що, друзі, а зараз моя найулюбленіша частина хайкінгу – це пожерти. Але з яким видом? Ці муки того вартували. Цей elevation, цей підйом. Подивимось, що ми будемо обідати. О. Показую вам ці неймовірні види. Але знали б ви, чого вони мені коштували. В мене до сих пір ноги хлюпають повні води аж до косточки. Уявіть собі, пішли через таке. Я нічого не знімала, але це була просто жесть. Ваш блогер Wow Sveta дуже втомився. Але я вже те пройшла, і в мене з'явився настрій, і я почала записувати відео далі продовжувати. Це, типу, великий плюс. Тому що ти в моменті думаєш, все, я не буду, я не піду. Але у тебе просто немає вибору здатися. Того що ну, назад ти не підеш через те, що майже половину ти пройшов, і навіть повертатися по тому, що ти пройшов, це просто шах. Ці кучугури сніга. От, і тільки вперед. То це така робота з собою.
Мене зараз дуже тішить, що в нас іде спуск вниз. Але це ненадовго. Ну от подивіться, ну що це? От в такі моменти, в такі моменти я засмучуюся. І хочу здатись. Але тут немає навіть варіанту такого. Немає такої можливості. Ми тільки половину пройшли. Вже майже шоста. А почали ми об одинадцятій. Рахуйте. Хайки в Йосеміті.
Вже без зайвих емоцій можу підсумувати. Пейзажі однозначно відкривались неймовірні. Ці величезні гранітні монолітні гори, а дзеркальні озера, а водоспади, яких, за прогнозом, не мало бути. Прогулянка долиною серед гір. До речі, саме тут я зрозуміла, що таке гірська долина, побачивши на власні очі. Недарма цей трейл має рейтинг чотири і дев'ять із п'яти. Але ми припустились кількох помилок. По-перше, ми не врахували погодні умови. Хоча це був перший день літа, на висоті нас чекала справжня відлига – сніг, калюжі, талий лід, затоплені стежки. Місцями доводилось йти просто через воду, провалюватись по пояс у сніг. По-друге, ми вийшли надто пізно, стартували об одинадцятій, а закінчили близько десятої вечора. Тобто ми спускались уже в темряві і, чесно кажучи, це було небезпечно. Так, це було екстремально, але Йосеміті настільки прекрасний, що всі труднощі забуваються і хочеться повернутися знову.
Фух, друзі, ну що, бачите, я все-таки вижила. І не те, що вижила, я приїхала сюди вдруге, а все, щоб показати вам, яке Йосеміті насправді, яке воно красиве. І мені здається, вже за моєю спиною видно ці масштаби. Тож погнали, я вам розкажу все потрошечку. Ось ця точка називається Glacier Point, і з неї відкривається ну просто неймовірніший вид на пів Йосеміті. Ви можете бачити ці моноліти. Там воно видно водопади. Їх два. Один нижче, другий вище. І, можливо, завтра ми на них спробуємо піднятися. Якщо все вийде, то побачите вже згодом. Вау, з цієї сторони водопади ще краще видно.
І ви точно тепер бачите два.
Як ви зрозуміли, він відомий своїми велетенськими гранітними скелями, водоспадами та мальовничими долинами. Йосеміті Valley – це головна долина парку, де зосереджені найвідоміші скелі та водоспади. Саме тут проходить основна дорога, якою можна пересуватися машиною чи безкоштовним автобусом. Потрапити в парк дуже легко, лише потрібен перміт або купуєте квиток на місці і рушаєте далі. Ми прямуємо до центральної долини, і найвражаючіший момент цієї дороги – тунель, після якого відкривається просто неймовірний краєвид. Це місце чудове для тих, хто не любить або не може багато ходити. Тут безліч зупинок із відомими краєвидами, які легко оглянути пішки. Як Ель Капітан, Йосеміті Фолз і Брайдал Вейл. Але ми ж з вами любимо хайки з зірочкою.
Ми рвонули на Вернал і Невада водопади. Якусь частинку ми вже пройшли, дуже маленьку. Але саме лякаюче з цього – це різкий нахил і підйом на гору. Він в цілому є дуже швидким. За чотири години його можна пройти. чотири-п'ять, якщо зупинятися на фотографії. Але ж постійно ти йдеш отак вгору. Успіхів нам! Я думаю, що хайк буде веселий. Люди, ви розумієте, мені здається, що це не просто так. Тут стоїть умивальник і є останній шанс набрати водички. Тут навіть є туалет. О, вау! Ну що, це початок халфдому. Це тільки початок. Вже хочеться
додому. Дорогою ви підіймаєтесь численними сходами. Як виявилось, їх почали викладати ще з кінця дев'ятнадцятого століття, щоб полегшити круті підйоми та вберегти стежку від руйнування.
Вау, масштаби вражають! Варто було трошечки піднятися і побачити такий водопад. Тут йде дощ, дощ з водопаду. Яка краса! Воно того варте.
Ось це Vernal Falls. Місцями тут навіть веселку видно. Тож загадайте бажання. Але це ще не кінець нашої мандрівки.
Бачите пологу річечку? Але насправді це водопад, верхушка водопаду. Вау! Ось там я внизу стояла і записувала вам відео.
А це ми ще вище піднялись. І звідси ще красивіший вид відкривається на водоспад. Ну а ми трохи перепочили, ідемо на Nevada Falls. По дорозі ми зустріли сім'ю з дитиною на спині. Оце люди люблять подорожувати. Я ледве себе несу.
Ура! Ми дійшли до нашої останньої точки Nevada Fall. Я вам згодом покажу, як він виглядає. А позаду мене знаходиться саме той Half Dome, на який ми дивилися з Glacier Point. І він так близько. Виглядає гігантський. Це частина хайку на Half Dome. Тобто люди сюди приходять, це їхня так друга зупинка, другий е, водопад. І потім вони, напевно, десь обходять і вже підіймаються нагору. Це те, куди я вчора казала, що я ні в якому разі не піду, а зараз я така думаю, а може я підійшла? Єдине, що страшно підійматися по тим сходам або взагалі просто по канатам. Я не впевнена, що я зможу осилити себе, побороти свій страх. Хоча, враховуючи, який ми хайк пройшли, то я зможу все. І ви також, мої любі друзі, зможете все. А ось і сам водопад. Я оце, знаєте, що зрозуміла? Що ось там, на куткові, скоріше за все, знаходиться Glacier Point, десь в тому районі. І саме звідти я вам записувала відео про те, що це Half Dome, там Valley знаходиться, долина. Ну, яка ж краса. Так, сюди не можна під'їхати машиною, можна дійти тільки пішки, але ну, якщо у вас є така можливість, підніміться, підніміться хоча б раз в житті.
Наша з вами подорож до Йосеміті добігла кінця. Тут справді неймовірно гарно і не дарма цей парк внесено до списку спадщини ЮНЕСКО.
Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, мені лайк та напишіть ваш коментар, як вам це відео. І до нових зустрічей!